Докладуть всіх зусиль, щоб потішити свого покровителя. Яку загрозу для України та Європи становить дует друзів Путіна Орбана та Фіцо? І чого від них чекати? Наговорити гидот про Україну і вознести до небес Путіна. Від початку війни Віктор Орбан використовував будь-яку можливість принизити офіційний Київ і просунути наративи Кремля в ЄС. Найбільш яскраво свою позицію угорський прем'єр продемонстрував торік під час саміту лідерів країн-членів Євросоюзу. Він офіційно до останнього відмовлявся голосувати за надання Україні статусу кандидата на вступ до ЄС, поки його не відправили пити каву, щоб вирішити це питання на користь Києва.
Це гра на те, щоб просунути свої кандидатури в комісії в Брюссель. Це гра на те, щоб почекати, що буде під час американських виборів, почекати на республіканців, з якими у Орбана і його оточення непогані зв'язки, почекати на Трампа, погратися з Путіним, погратися з Китаєм. Тобто він намагається смикати всі можливі механізми на сьогодні.
Та чи один Орбан на цьому полі бою? Жовтень 2023 року на парламентських виборах у Словаччині перемагає проросійська партія «Смер», а її лідер Роберт Фіцо стає прем'єр-міністром країни. Він одразу припиняє військову допомогу Україні, яку надавав попередній уряд, і запевняє, що Словаччина не дасть жодного патрону для ЗСУ. Далі більше. Днями Фіцо заявив, що Україна має поступитись територіями РФ, і після масованого обстрілу столиці сказав, що в Києві війни немає. Чи отримав Орбан союзника у вигляді Фіцо?
Це абсолютно зрозуміла гра, і Орбан хоче застрахувати свої позиції на перспективу. Йому потрібно, щоб в ЄС не було голосування, яке позбавляє Угорщину частини прав, зокрема щодо голосування. В цьому він знайшов Фіца як союзника, оскільки Фіцо також не хоче, щоб до нього це бумерангом повернулося.
І Орбан, і Фіцо – це проект Путіна, запевняє політолог Микола Давидюк. І самостійних рішень вони не приймають, замість них це робить їхній ляльковод з Кремля. Але чому Орбан, який до війни підтримував європейські цінності, переодягнувся? І чому до нього доєднався Фіцо?
Орбана перекупили вже в прыжку, він переобувався, а Фіцо ні. Путін створив Фіцо. А як його купити? Це вирощений путініст маленький. Ну, от, він створений Путіним за путінські гроші, за смердючі газові рублі. Ну, от, і це насправді історія про те, що Путін інвестує.
Тому Орбан та Фіцо в унісон заговорили про те, що будуть блокувати виділення фінансової допомоги у 50 мільярдів євро для України. Ба більше, словацький прем'єр пообіцяв проголосувати проти вступу України в НАТО. Чи вдасться їм догодити Кремлю? Лідери країн ЄС запевнили, грати в одні ворота не збираються і вже підготували відповідь путінським посіпакам. Угорщина в обличчі Орбана ризикує втратити право взагалі голосувати в ЄС. Те саме може чекати і Словаччину. Також обидві країни ризикують недоотримати гроші від Євросоюзу на потреби своїх країн, які, до слова, є одними з найбідніших в Єврозоні.
Ні з Фіцо, ні з Орбаном вести переговори не треба, треба вести переговори з Німеччиною, з тим, хто гроші дає і хто їх заробляє, а не хто сидить за парканом і хоче їх з'їсти, розумієте? Говорити з Німеччиною, вона знайде формули і форми тиску. Другий є план Б, якщо не дадуть колективно разом, то дадуть від кожної країни по окремості. Такі формули теж можливі. Дивіться, Болгарія 3,5 мільярди дала в грудні, хоча нічого не обіцяла, але все зробила і прекрасно допомогла Україні.
То чи означає це, що Україні варто призупинити офіційні відносини з Угорщиною та Словаччиною, принаймні допоки ті не змінять свою позицію?
Їх змінити не можна, вони самі собою не володіють, розумієте? З ними можна грати, щоб витягнути на нейтральну позицію, але точно це не повинен бути найвищий політичний рівень. Ну, тому що тоді вони просто будуть втягувати в свій оцей водоворот російськості, і просто ви самі не відчуєте, як будете з ними сидіти і переливати з пустого в порожнє, втрачаючи час та можливості.
Але заносити цих двох до чорного списку в Києві поки не поспішають. Днями ж з'явилися чутки про можливу зустріч Володимира Зеленського з Віктором Орбаном. А український прем'єр Денис Шмигаль вже особисто поговорив з Робертом Фіцо в Ужгороді. Щоправда, переконати друзів Путіна стати на шлях світла і добра Україні буде вкрай важко, переконані експерти. А от країнам ЄС, зокрема Німеччині, це цілком до снаги, бо ці дві країни багато в чому залежать саме від Берліна.